Фліс першого та другого сорту 10 кг, 3 євро за кілограм. Ось така є фліска
Я тобі скажу, а не розмовляю.
малого розміру. Є ось така біленька
Ну і все.
на замочку від MC в 14 розмірі. Ось подібна є сіра в розмірі М. Чорні, вони всі йдуть переважно на замочку в розмірі М також. Є ось така кольору хакі на гудзиках. Дуже м'який фліс, такий як плюш, 2XL.
А це що?
Є ось такі оранжеві, яскраво оранжеве в розмірі L.
Я розумію твої.
Ось такі. Це у нас 2XL. Є такі дуже яскраві в розмірі 140. Є ось такий
Не можемо.
флісове худі плед.
І фліс дуже гарний.
Ось такий матеріал всередині.
59
Дуже велика. Є ось така чоловіча фліска, знову ж таки на замочку,
Зараз секунду. 1500 є.
в розмірі XL.
Там перший спорт.
Є також і флісові штани чоловічі в розмірі L.
Мозг. Пожалуйста.
Є фліски, також L.
Давайте видалити мішечка.
Є ще такі яскраво сині, також чоловічі, в розмірі 2XL.
Перший великий. 850 гривень, другий 650. Ціна 850.
Є ще й флісові штани попадаються. Розмір L по 44.
Два беру. Добре. Скільки, так?
Є ще звичайні кофти флісові без замочка в розмірі S.
Big
Також є ось такі ніжно-рожеві флісові жіночі штани, розмір М. Також є ось такі чоловічі флісові кофти в розмірі S.
Ось такі з яскравим замочком зеленим. Чоловіча.
Футболочка 10
13 розмір.
Віка, получила. Футболку першу.
Також чоловічі є як жіночі, так і чоловічі. В розмірі L. Є така курточка, такий м'який фліс, плюш на замочку від New Look в розмірі S. Також в мішку лишається ще декілька одиниць одягу. Якщо вам сподобалось, пишіть нашому менеджеру Viber.